Всіх вітаю. Зараз знаходимося вже в Харкові і приїхали в школу для дітей з порушенням зору, школу Короленка. Нагадаю, що школа постраждала від вибуху, який на початку повномасштабного вторгнення пролунав тут. Директор був на місці поруч з дітьми. Діти були в укритті і не постраждали. Директор отримав поранення, але до кінця, поки всіх не евакуював, знаходився поруч. І нам допомагали прикордонники розбирати завали, а зараз вже є деякі результати. Готуємо школу до нового навчального року. І дивіться, вже є гарний результат, вже вікна вставили. Це нам допомогли американські партнери і облрада харківська. А ми разом з колегами народними депутатами працювали над забезпеченням бомбосховища. На жаль, харківська школа Короленка чомусь не потрапила в перелік шкіл, які потребують бомбосховища. Тому включилися ми, народні депутати, і вже є результати. Я дякую Андрію Богданцю, своєму колезі, який допоміг залучити фонд. І цей фонд робить прекрасне бомбосховище. Зараз тривають тільки підготовчі роботи. Ну, майже не підготовчі, а вже углубилися трошки. Зараз покажу. Так, бомбосховище буде на 3 входи, виходи, 3 входи, виходи. Так, вони углубилися. Оп. Бо всі ми розуміємо, що дітям з порушенням зору особливо, да, або дітям з особливими освітніми потребами, ну, дистанційно навчатися аж, ну це дуже важко і складно, можете собі уявити, зав'язати очі всі, да, і позайматися. Тому робимо все, щоб заняття було офлайн. Так, ага, тут зробили трошки нижче. О. Ага, так. Перервався трошки зв'язок в підвалі, але вже вийшли на вулицю. Заступник директора Олександр. Та розкажіть, що тут, як роботи тривають?
Роботи тривають дуже гарними темпами. Ми сподіваємося, що на 1 вересня ми вже відкриємо школу. Значить, бомбосховище у нас буде укриття дуже таке якісно зроблене. У нас три виходи. Один із них з корпуса прямо. Тобто дитині не треба виходити, там оббігати. От. І два виходи у нас буде в різні боки на вулицю.
Угу. І тут підрядник є, де, який виконує роботи. Коли закінчите роботи?
До 1 вересня закінчимо.
Все буде, да? Це буде найкраще бомбосховище?
Естественно.
Да. Да. Так що переповнюють емоції, тому що ще раз кажу, що багато грошей виділяється на бомбосховища по всій Україні. Ну, чомусь для дітей з особливими освітніми потребами не знайшлося грошей в розпорядку коштів. Ну, тому, дякуючи колезі, народному депутату Богданцю Андрію, нам вдалося залучити сюди міжнародні кошти. Ось тут буде ще один вхід. І самого приміщення буде вхід. Тут бомбосховище розраховано на 100, на 100 скільки? На 110, да? На 113 дітей трошки більше, тому будуть організовувати навчання в дві зміни. Але саме головне, що навчання буде, діти будуть отримувати освіту, бо для дітей з особливими освітніми потребами отримання освіти це, ну, дуже, як і для всіх дітей, дуже важливо, тому що потрібно соціалізуватися, отримувати майбутню професію. І, до речі, нагадаю, всі випускники з школи Короленка вступають в вищі навчальні заклади. Нещодавно виходив в ефір прямий з спортсменками нашими, спортсменкою з Харкова. Вона закінчила цей заклад і отримала дві вищі освіти взагалі. І сьогодні виборює перемоги на міжнародній арені. Тому працюємо далі. Андрій Богданець, вітаю. І ще раз дякую за допомогу. Слава Україні! Працюємо далі.